Чи присутня поляризація в дешевих китайських окулярчиках або окулярах середнього цінового сегмента? Спробуємо перевірити за допомогою ось такого тесту. Маємо чотири пари окулярів. Ось ці, а, на них вказано, що вони мають поляризацію. І це фотохромні окуляри велосипедні. Ну, я їх використовую при їзді на велосипеді. Дивіться. Пише, що присутня поляризація. А навіть на ось цих присутня поляризація. Тут нічого не вказується, вони фотохромні. І тут вказується, що присутня поляризація. Отож, маємо три заявлених варіанти з поляризацією. Давайте спробуємо перевірити. Так, дійсно бачимо, в цих окулярах присутня поляризація. Цей тест це показує. Наступні. І тут присутня поляризація. І навіть в цих також присутня поляризація. Отож, виробник не обманув. І останній учасник нашого забігу – це фотохромні окуляри, чи можливо поляризація у фотохромному пластику. І ні, тут поляризації немає. Хоча вони під сонечком затемняються самі, але тут поляризації, на жаль, немає. Отакі от справи.